Якими мають бути основні обов'язки начальника, керівника от, або лідера? От. Це може бути на роботі або загалом в якихось проектах. Пишуть, ясна річ, там всяке різне, що він має бути планування, розподіл завдань, контроль і так далі. І так далі. Дивіться, я вам приведу дуже простий приклад, от, і ви зрозумієте, як сонце в ведичній астрології, воно приміняється е, ну, на практиці, да, як це все виглядає. От уявіть собі, ви шеф, ну, ви людина, лідер загалом. Це може бути на роботі, ви якийсь начальник, ще щось там, да, чи ви самостійні якісь проекти робите, ну, суть така. Що ви робите? Ви взяли замовлення на двісті тисяч гривень. Вам що потрібно зробити? Треба знайти десять виконавців, кожному з них видати якесь завдання, за що ви платите там по десять тисяч гривень, робиться спільний проект, да, от, сто тисяч ви роздаєте десяти виконавцям, кожен з них заробляє по десять тисяч, сто тисяч за організацію цього проекту ви забираєте собі. Схема дуже проста. Ви дали завдання, має виконатися конкретна робота в конкретні сроки за конкретні гроші. Ясна річ, що ви як начальник маєте віддати потім цю зарплату. Ну, давайте, да, щоб ми розуміли, бо є люди, які завдання дали, роботу вимагають, а гроші не дають. Ну, є такі, ну, не без того, да. От, коли ціль буде досягнута, відповідно, зароблять всі. Якщо ви, як шеф, чогось не проконтролюєте і вам грошей, ну, ви не виконали завдання, вам грошей двісті тисяч не дадуть, ні ви, ні ніхто з працівників грошей не отримує, тому що один якийсь балбес щось десь накосячив. Да? Ну, от. Тому, відповідно, таке відбудеться. Відповідно, з цього всього, що в нас відбувається? Планування. Да? Тобто ви маєте розуміти чіткий об'єм роботи, що ви маєте зробити. Ну, я чим займався? У мене колись було рекламне агентство. От, я брав замовлення, роздавав виконавцям, вони його виконували, ми гроші ділили. Тобто я просто був як диригент, тобто я приймав замовлення, роздавав людям, вони давали, як його, вони брали ці замовлення, да? Ну, от, ну, я брав замовлення, роздавав людям, вони виконували, віддавали, ну, платили мені гроші, я роздавав гроші і все, частину залишав собі. Ну, та сама схема була. Відповідно, я на цьому мав свій відсоток. Да? Тобто йде планування, розподіл завдань, контроль за роботою підлеглих. Да? Ну, от. Мотивація. Ну, мотивація в мене це завжди під питанням. Я ніко, ну, я не є прихильник мотивації. Розумієте, або ти прийшов, працюєш, або йди нафіг звідси. Все, розмова дуже проста. Тобто я не люблю, ото, знаєте, давайте, люди, давайте заробимо гроші. Ви коли їсти хочете, вас треба мотивувати? Думаю, що не треба. Ви коли в туалет хочете, вас треба мотивувати? Да не треба, вас зсередини так пре, що ви бігом біжите до туалету, розумієте? Ніякої мотивації нема, все, все автоматично, просто і зрозуміло. Розумієте? Тоді, відповідно, все працює. О, тоді всі досягають поставлених цілей, розумієте? Ну, от, якщо ж ви, вам треба мотивувати всіх, а в мене натхнення нема, палкою, блін, по спині і все натхнення буде зразу. Розумієте? Все дуже-дуже просто. М.
Відповідно, ви на цьому, ну, кажу, на цьому зможете зрозуміти, от, як організувати роботу, мають бути інструменти. От, тоді, відповідно, коли у вас цей весь інструментарій є, тоді ви можете працювати. Тому що як, якщо, наприклад, так рекламою займаюся, я взяв завдання, а в мене сидить людина, у якої висне комп'ютер, вона не може виконати цю роботу. Вона просто не може. Їй треба або дати комп'ютер, або шукати іншу роботу. Розуміємо, да? Тобто розподілити завдання, контроль, оцінка роботи, от, мотивація. Ну, мотивація, ще раз кажу, я проти мотивації, тому що або людина працює, або не працює. <laughs> Мотивувати нема чого. Да? Так що так. Відповідно, кажу, все має бути по закону. От. Ну, в першу чергу, розумієте так, що е, має бути, як сказати, закон, розумієте, на вищих рівнях це є закон Божий. Розумієте? Це є найвищий рівень закону. Якщо ви цей закон дотримуєтесь, то, відповідно, всі решта рівні, всі решта рівні у вас закриваються автоматично, якщо ви дотримуєтесь цього закону. Тому що, ну, наприклад, держава, вона мусить регулювати, наприклад, тему алкоголю. Хоча ні один духовний закон не підтримує алкоголь. Він проти цього. Ну, хіба це якщо як ліки, там це інакша історія, і то, коли людина хворіє. А інакше ні. От. Ну, тому хтось мусить займатися тим, що він мусить там виготовляти та продавати алкоголь. Розумієте? От. Всі решта, там нема в цьому потреби. От. Абсолютно потреби в цьому немає. І ні одна духовна релігія цього не підтримує. Я надіюсь, я вам в цьому відео пояснив, що таке сонце, принципи. Ну, от, і вам потрібно розуміти, який має бути начальник, там, керівник от, або лідер, да, тобто людина, яка робить якісь певні проекти. Якщо це робиться все правильно, вчасно і якісно виконано, тоді заробляють всі. Якщо якийсь один балбес щось накосячив, то летить вся система, вся структура, і винен завжди у цьому буде тільки лідер. Тому що, ну, не може бути таке, що в мене поганий працівник. Ти поганий працедавець, раз ти знайшов собі такого балбеса. Все, треба було того викинути, наняти нормального. Все, тоді, відповідно, проект спрацював. Е, відправте це відео людям, яким це буде корисно, тому що це точно відео комусь буде корисно. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.